Бачу.
Это дрон был. Разворачиваемся, сваливаем. Все, прекращаем миссию. Аллилуйя! Спокійно, я ж казав, коли капелан за кермом. Ну, суки, вони ж давно вже не бахали по нам. Дякувати Богу. Все, покидаємо місце, хоч когось вивеземо. Ось, бачиш, залишки дрона. І вони скло розбабахали, да? Ой-ой-ой. Вижив, дякувати Богу, але вибирає свій шлях. Все, поїхали тоді.
Мороз, это у меня протезы поломались.
Ну, пішов.
Это слухайте. Ой, Господи.
Евакуація! Хто ще на виїзд? Збирайтесь! Проліска вивезе. Отакі умови. Отаке все вщент знищено. Без вікон, без дверей. Але тут десь ще з десяток людей мешкають по підвалах або в квартирах. Ну, і евакуйовуємо лише одну жіночку. Це ж взагалі обнулили. Що тут? Екомаркет чи що тут? Ого! Один день не були в Констасі і вже такі руйнування. Люди! Евакуація! Повинні були вийти сюди. Догорають будинки. Довго затримуватись не будемо. І таке буває. Приїхали за людьми, а сторож каже, мене тут зачинили і не можу вийти. Забираємо його. Ну от знову москальські православні скажуть, що ми мародеримо. Що ми мародеримо. А ми просто забираємо сторожа, якого тут залишили. Господи помилуй. А що, капелан має право. Дякувати Богу, під його захистом забираємо сторожа з храму і тікаємо. Все, все, тікаємо з Божою допомогою.
А он висит все еще.
Що не шумиться, це добра новина.
Звичайні пейзаж Костянтинівки, коли шукаєш потрібний будинок. Під наглядом дронів Проліска евакуйовує. Опа, хтось кудись летить, щось величеньке. Ну і знову цикл краї Костянтинівки. Веселеньке містечко. Журналісти працюють, Проліска працює, люди забирають речі. Надовго затримуватись не будемо. Щось десь капелан каже, літає. А де воно не літає? Все, чекаємо людей і їдемо. Люди казав, возіть з собою капелана і за здрав'я помолиться. І якщо щось станеться, то і за упокой. Але це не наш метод.
Скло у нас постраждало, але дякую Богу, все ціле.
От сьогодні, дякувати Богу, розминулись з дрончиком метрах в 10.
Дрончик до нас не долетів.
Трішечки пошкоджена автівка, але улибаючі журналісти. Ну, капелану то зрозуміло, все нормально. І люди живі, цілі. Дякувати Богу, евакуація продовжується.